Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні з вами поділитися новинками орхідей в моїй колекції, які приурочені до мого дня народження. І перша в мене орхідея молода рослина Мікі Сабіна. Має ось такий невеликий кущик, бутончик. Одразу мені прийшлося її пересадити. Буду сьогодні всі орхідеї проливати і якраз перед цим ділом хочу записати відео, вам показати свої новинки. Так що в мене тут їх декілька. Ось така орхідея, дуже цікава. Це Клеопатра. Якось я до неї була рівнодушна, дивилася, дивилася, що вона є у багатьох. Потім мені захотілося, я на неї подивилася іншими очима і думаю, чому б і ні, дуже цікава. Тепер буде взагалі вишенька на торті. Це бігліп лебідь. Ось такий він має гарний кущик, в нього росте з точки росту дитинка, дуже багато кореневої, вона вся така в активному рості. Ну, я думаю, що з цього такого куща буде не одна дітка, я на це сподіваюсь, тому що дійсно така міцна, гарна рослина, то є багато в неї потенціалу. Подивіться, як усі боки зростають коріння. Так що бігліп в моїй колекції є бігліп. І вже не перший. Так, ну і ось я вам вже показувала, давала натяки, що в мене є жовтий бігліп. Не знаю, передивилася всі просто сайти, все перечитала, просто жовтий бігліп, тому що його просто не існує ніде. Це, скоріше за всього, якась новинка від Bohemian Orchids. Це дуже гарної якості рослини. Виробник гарний, тут в нього є інструкція, як доглядати за цією квіточкою. Чогось я думала, що тут два квітоноса, а ні. Поки знімала, роздивлялася, дивилася, що їх тут три квітоносика. Рослина міцна, дуже гарні коріння, прям така вона міцно тримається в горщику.
Так що в неї така розетка сильна, гарна, здорова рослина. Вона вже над стадією відцвітання, в неї жовті листочки з такою прикольною губою. В кожній рослині вона якось по-своєму має форму. Але мені чогось вона нагадала мою найпершу орхідею. Я вам тут ставлю фотографію, щоб ви подивилися, що ось у мене прям таки одразу затремтіло серце, і вона мені була потрібна. Дуже вона така гарна. Зроблю ще окремо підсйом шортс, щоб ви могли насолодитися цією красою. Всі такі відростки, які вже перецвіли, повідрізаю, щоб орхідея марно не втрачала свої сили, тому що все одно вона вже закінчує цвітіння і їй треба, на мою думку, вже відпочивати, тому що дійсно три квітоноса виростити, проквітнути, орхідея вже має трошечки перепочити. Ось такі в мене орхідеї, такий в мене улов. Дорослішаю, трохи змінюються смаки, хочеться мати щось цікавеньке. Я вам вдячна за увагу, всім бажаю гарного, тихого дня. До нових зустрічей на моєму каналі.